Вітаю тебе, моє дитя. Сьогодні я хочу звернутися до тебе з посланням про силу віри. Віра – це не просто слово, яке ми використовуємо, це глибока реальність, яка пронизує наше життя, наші думки, наші дії. Віра – це сила, яка здатна змінити наше серце, наші обставини і весь світ навколо нас. Вірити – це не лише приймати щось як істину, а й довіряти всім своїм єством тому, що ви не завжди можете побачити або зрозуміти. Віра є основою всього, що я навчав вас протягом свого життя на землі. У моїй проповіді часто говориться про важливість віри. Я навчав, що віра є основою спасіння людини. Бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ці слова є серцем всього мого послання. Спасіння не приходить через вчинки або заслуги людини, а через вірність до Бога, через відкритість серця і готовність прийняти Його любов. Віра – це не просто визнання існування Бога. Це довіра до Нього. Це внутрішнє переконання, що Він є нашим Творцем і Спасителем, і що Його любов і милосердя можуть змінити навіть найскладніші ситуації у нашому житті. Існує велика сила у вірі. Одного разу я сказав своїм учням: якщо ви маєте віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перемістися звідси туди, і вона переміститься, і нічого не буде для вас неможливого. Ці слова часто розуміються як метафора. Вони наголошують на тому, що навіть мала віра може змінити обставини. Віра здатна творити чудеса, вона дає сили, які перевищують людські можливості. Проте віра, яка є здатною переміщати гори, не обов'язково повинна бути величезною чи грандіозною. Вона може бути маленькою, як зерно гірчиці, але якщо вона чиста і щира, вона здатна створити диво. Важливо пам'ятати, що справжня віра – це не тільки визнання Божої сили, але й готовність довіритися йому в найскладніші моменти життя.
Віра – це не лише моментальне покладання на Бога у моменти радості, але й витривалість через труднощі. У багатьох випадках віра потребує часу. Вона може бути перевірена через випробування, через важкі ситуації, які ми переживаємо. Не завжди ми можемо бачити одразу результат нашої віри. Віра вимагає терпіння і готовності чекати Божої волі. Коли ти молишся, не завжди відповіді приходять миттєво. Іноді ти повинен пройти через періоди сумнівів, страждань і випробувань, але я запевняю тебе, що у всіх цих випробуваннях Бог не залишить тебе. Він завжди з тобою, навіть коли здається, що ти один. Терпіння в часи труднощів – це також прояв віри. Віра в те, що Бог має план для твого життя, що Він не дасть тобі більше, ніж ти зможеш витримати. Це не завжди легко, але через віру ми вчимося покладатися на нього навіть тоді, коли все навколо нас здається непевним і хаотичним. Віра є не лише переконанням у Божій силі, а й проявом любові до нього та до ближніх. Віра без любові є мертвою. Коли ти віриш у мене, ти маєш любити свого ближнього, прощати, служити і бути милосердним. Я сказав, що найбільша заповідь є любити Бога усім своїм серцем, усією своєю душею та всім своїм розумом, а друга – любити свого ближнього, як самого себе. Любов і віра не можуть існувати окремо одна від одної. Віра в мене повинна виявлятися в твоїй любові до людей. Це саме та віра, яка змінює серце і зцілює душу. Віра в діях – це коли ти допомагаєш тим, хто потребує допомоги. Коли ти прощаєш, а навіть тоді, коли тебе ображають. Коли ти служиш без очікувань на винагороду. Усі Божі обітниці є вірними. І вони даються кожному, хто покладається на нього з вірою.
У світі є багато випробувань, багато труднощів і перешкод. Однак я запевняю тебе, що Бог є вірним, і якщо ти віриш, Він виповнить свої обітниці. Я сказав, що Бог дає нам не дух страху, а дух сили, любові та тверезого розуму. І це означає, що у тебе є всі сили, щоб перемагати в будь-якій ситуації, яка стоїть перед тобою. Ти можеш пережити труднощі, але твоя віра дасть тобі сили стояти і рухатися вперед. Ти не самотній у своїх випробуваннях, адже Бог обіцяє бути з тобою завжди. Його обітниці не змінюються, вони вічні. Віра має велику силу не лише змінювати обставини, а й змінювати тебе. Через віру ти можеш стати новою людиною. Я навчав, що якщо людина має віру, вона може народитися заново. Віра змінює твоє серце, твої прагнення і твої вчинки. Вона дає можливість бути вільним від гріха і жити в повній гармонії з Божою волею. Неважливо, ким ти був до цього моменту. Важливо те, ким ти можеш стати через віру в мене. Віра здатна відкрити для тебе нові горизонти, зробити тебе сильним і сміливим у твоїх рішеннях і вчинках. Пойди до мене з вірою, довірся мені, і я дам тобі силу для твоїх щоденних випробувань. Твоя віра в мене не буде марною. Вір у мене. І ти побачиш, як твоє життя змінюється на краще.